Роботу сесії, в принципі, всі бачили, всі чули. Можливо, побудуємо нашу розмову у плані запитання-відповідь,
Ні.
Питання відповідь, правильно.
з вашого дозволу. Якщо треба якийсь коментар, я готовий ще раз повторити питання. Є необхідність?
Ну просто коли всі говорять, само собою, що не чути.
Та просто голосніше треба говорити. Ви мене чуєте, правда? А він просто так говорить, щоб його не чули.
Я не політик, перепрошую, тому по-іншому розмовляти мені важко.
А ми теж не політики.
Підійдіть ближче, будете чути.
Тоді хай громада по цих вулицях підійде близько до пана архітектора, щоб добре чути.
Можна мені розпочати?
Будь ласка.
Доброго дня, доброго здоров'я, шановна громадо. Пане головний архітектор міста Івано-Франківськ, дайте відповідь, будь ласка, на запитання. А ще краще покажіть документ з підписами громади про те, що вона не заперечує проти забудови. Я є безпосередньо мешканка цього мікрорайону і прошу сказати, коли відбувалися громадські слухання, хто підписувався. Згідно закону про доступ до інформації, я маю право побачити підписи цих людей. Дякую.
В департамент поступив запит на публічну інформацію, ми надали відповідь, по пам'яті не пам'ятаю, по-моєму, журналісти зверталися. Значить, існують два протоколи громадських слухань. Згідно одного протоколу, там брали участь працівники архітектурно-планувального бюро, які на той момент розробляли даний детальний план території. В кількості шести-восьми чоловік громада на слухання не з'явилася. Існує другий протокол, котрий е, проводився вже пізніше громадські слухання, десь в лютому місяці, е, працівниками харчосмакової фабрики. Хочу окреслити, що можна я, можна я закінчу, з вашого дозволу, будь ласка.
А до чого тут харчосмакова? Вона ж там живе?
Є рішення виконавчого комітету у лютому місяці, чинним, е, завізованим всіма відповідними службами щодо внесення на розгляд сесії даного питання. Інших матеріалів немає. І є неодноразово це питання готувалося, є там два чи три попередні так само завізовані проекти рішень. Тепер ще невеличку ремарку. Ми ведемо розмову про дві земельні ділянки. Одна земельна ділянка три з копійками га, котра, власне, є у постійному користуванні харчосмакової фабрики, і нуль сімдесят шість га, котра є на правах оренди в дорожньої служби. Бо раніше йшла розмова про всю територію дорожньої служби. Ми це відкоригували, тому що там немає права користування земельною ділянкою. Щоб ми чітко розуміли, про яку межу йде. І ще невеличка ремарка. Жодним чином дана забудова практично не впливає на садибну житлову забудову. Я не бачу там прецедентів.
Правда?
Якщо там є зауваження по поверховості, то я можу зауважити, що вони будуть враховані, тому що даним документом це є містобудівний документ, котрий визначає багатоквартирну чи багатоповерхову забудову. На кожній Закінчу. На кожний, кожний окремий будинок будуть видаватися містобудівні умови і обмеження, відповідно будуть розрахунки щодо інсоляції, щодо граничності забудови і всіх решта параметрів.
Дмитро Іванович, дозвольте, у мене одне питання. Тобто, якщо громада на громадських слуханнях подасть вам пропозицію не перевищувати два поверха, так? Ви приймете це до уваги на всі три з половиною гектара?
Багатоквартирна і житлова забудова передбач- передбачає дев'ять поверхів.
Ну, котежник.
Йде розмова про шістнадцять поверхів, там, де йде якийсь нюанс.
Ми говоримо, я задав запитання, якщо громада в громадських слуханнях надасть вам прохання своє не перевищувати е, умови, документацію не вище двох поверхів, ви будете послухайте її?
Два поверхи – це є садибна житлова забудова. Ми не можемо це врегулювати. Ми можемо вести роз...
Ну, добре, три поверха.
ми можемо вести розмову до дев'яти поверхів. Тобто,
Добре.
Тобто, я, я розумію, що громада, громада чи будь-яке громадське слухання не, не відіграє жодної ролі по поверховості, правильно?
тобто не малоповерхова житлова забудова, а багатоквартирна. Неправда.
Правда? Шановний пане, довожу до вашого відома як керівника цього підрозділу, що на громадських слуханнях не було повідомлено про все, що відбувається зараз.
Є,
Завдяки мережі інтернет дізналися ті, хто мешкають безпосередньо межа в межу з харчосмаковою фабрикою. Зокрема, я говорю про себе також. І не тільки я. Яким чином ми не громада, а працівники харчосмакової вирішують все? Це мені не зрозуміло. Це питання перше до вас, як до керівника. Яким чином так сталося? Друге. Ви прекрасно знаєте, якщо ви володієте інформацією про земельний стан землі, що це є промислова зона, вона була споруджена на річці Млинівка, і там торфяні ґрунти, про яких дев'ять поверхів ви зараз розмовляєте. Наступний момент. Якщо треба робити приватизацію, треба робити, приходити, міряти і підписувати у всіх, то там є закон. І там кожен сантиметр і харчосмакова, і всі зацікавлені контролювали, перемірювали тисячі разів і так далі. А як будувати по власних інтересах, то вже не треба громади. Ми є ніхто і звуть нас ніяк. Ви це хочете довести до мого, зокрема, відома?
я можу повторитися і хочу.
Ви повторюєтеся, але ви мені не пояснили,
Я хочу,
Ви ж, ви ж тільки що сказали, що є два протоколи, на жодному протоколі е, місцевих жителів не, не
яким чином громадські слухання відбувалися. Поясніть. Я хочу бачити ці протоколи, я маю на це право.
будь ласка, я вам, розумієте, я вам представлю.
було вислухано і не повідомлено.
Чому ви сьогодні прийшли на зустріч з громадськістю без підготовки, скажімо так?
Я, я надав протоколи, я не можу пам'ятати.
Кому?
Це
На сесії ці протоколи були без підписів, є свідки, які там були.
протоколи з підписами.
Дивіться, є.
Олег, на інформаційний запит дав відповідь.
Я... Ні, це важливо. Олексій Петрович,
Ну.
Ваш інформаційний запит і ваша відповідь.
Олексій Петрович, давайте по черзі.
А не п'ять. І нема відповіді, я не отримала сьогодні.
Своїм підзорним організаціям, які ви створили, зареєстрували.
Я попросила надати копії
Я говорю іншим
Закону нема. І тому це брехня.
Значить, буде, значить, буде протест.
Перепрошую, а промислово генплан ще не змінювався.
Дивіться, Олексій Петрович, питання до влади, напевно, більше. А чи я задаю пряме питання? Чи мала право міський голова і депутати е, сьомого там скликання, так, приймати рішення на сесії стосовно розроблення Д П Т і його затверджувати без громадських слухань? Перше питання. Мали право чи не мали право? Чи це є порушенням закону, чи це не є порушенням закону? Прошу дати пряму відповідь.
Я думаю, якщо були порушення закону, буде протест прокуратури.
Так, ні. Е, я прошу дати пряму відповідь. Це порушення закону?
Я дав відповідь.
Не, ви не дали відповідь.
Я дав відповідь.
Так чи ні?
Я сказав ще раз, якщо були порушення, буде протест прокуратури.
Так чи ні?
От і все.
А, громадських, громад...
А не ліпше вас поміняти всіх там, перевибори мера і все нормально.
Ром. А, ні, давайте без...
А як же?
А,
Думаю, тридцять вісім сорок тисяч франківських людей знайдеться, які проти вас.
а,
Брали участь в виборах?
давайте не спекулюйте, пане Микола, батько, не спекулюйте.
Поки були ви... Давайте по суті.
Є пряме питання. Тобто ми розуміємо, я почув вашу відповідь, я його ще раз не повторюю.
Я дав відповідь.
Я просто перефразую не питання, а власне як відповідь аналогічно вам. Ми всі бачимо і свідками того, що громадських слухань як таких не було. Всупереч цьому громада підтверджує. Вчора були збори з громадою. Дайте мені бачити людину, будь ласка, в очі. Можливість. Всупереч цьому, всі, хто подав документи, це технічні працівники, вони виконують вказівки. Міський голова і депутати несуть персональну відповідальність. Чому? Тому що вони порушили закон. Вони всупереч законодавству України, Конституції України поставили на голосування це рішення. Більше того, вони його затвердили з порушенням закону України. Звичайно, що у нас є прокуратура, у нас є суди. І звичайно, що, як відбувається останні двадцять п'ять років, всі хтось з кимось щось вирішує. А всі це бачать, всі це чують, але уходять від цього прямого питання. Це перше було питання. Я вашу відповідь почув, дякую. Вона нам всім зрозуміла. Друге питання. Чи ви мали право без зміни генерального плану міста вносити оці зміни з промислової зони під багатоповерхову житлову забудову, тобто змінюючи цільове призначення, яке робиться зміни генерального плану раз в п'ять років? Цього ще не було. Пряме питання, будь ласка, відповідь.
Анатолій Іванович, прокоментуйте, будь ласка, я зараз.
Можна прокоментувати?
Він на нього стрілку перевів.
На друге запитання.
Чи, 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 хто ще буде відповідати?
А він щось для мебелі чи?
Хто ще готовий відповісти?
Тихо, ну нехай хтось скаже.
Є що?
Най скаже. Скажіть.
По другому питанню. Детальний план території – це уточнення діючого генерального плану. І таким шляхом пройдеться всі забудови в місті Івано-Франківську.
На жаль, там на сьогоднішній день.
На жаль, тобто ти
На жаль.
Значить, незаконно.
На жаль, для
Ну не перебивайте, ну не можна.
Законно. Законно. Нагадаю, що дане питання тричі розглядалося. Перше рішення було стосовно надання дозволу на складання детального плану чотири чи п'ять місяців тому назад. Завізоване всіма службами. Потім було розгляд виконавчого комітету, де були підписи всіх служб. Без слухань, без, ні- без цих всіх не виноситься дане питання на розгляд сесії. Це було раніше. Ми уточнювали дані громадські слухання по харчосмаковій тільки з тих міркувань, що ми працюємо зараз в межах харчосмакової фабрики, в тих три і два га. Тому це було зініційовано тим, що ми повторно провели громадські слухання. Стосовно садибної житлової забудови, з вашого дозволу, невеликий коментар. Через дорогу і відступили тридцять метрів. Всі там санітарні норми витримані. Я там не бачу якихось технічних прецедентів. Я не бачу, шановний пан, це є, є полеміка, треба.
Питання, питання не в прецеденті, питання в тому, я розумію, що ви технічний працівник, іншими словами, може так грубо кажу, так, ви виконавець. Я питаю тих людей, які мають нести відповідальність, в тому числі і ви будете нести цю відповідальність.
Безумовно.
Питання в чому? Є порушення закону, всі це бачать, всі це знають, але на питання чому або так чи ні відповідається якимось другорядним, якщо є закон, якщо є прокуратура, нехай шукає, нехай бачить. Ми це все розуміємо, знаємо. Просто тут сидить не стадо овець, тут сидить живий народ, громади цього міста, учасники бойових дій, волонтери, громадські діячі, активісти, небайдужі люди. Та скажіть їм в очі, чому ви порушуєте закон? Що треба для того, щоб ми жили вже нормально? Із законом, після Майдану, під час війни, із законом. І на нього не плювали, його шанували, поважали, діяли в межах закону. У нас е, на сесії виноситься сотні питань, тисячі питань. І деякі з вас люди чекають роками простого змінення цільового призначення, особисто і я. Інші роками чекають простого рішення, його власність.
Так при- прийняли по вас рішення.
Дочекали.
Так?
Не про мене справа, мене на кінцевий план, я рік чекав, ще два роки почекаю десять.
Ви сказали? Ні, та для чого? Та вже прийнято
Так?
Дайте сказати.
рішення, Василь. Ні, так давайте по-чесному.
Так вам можна пере... Вам можна...
Прийнято рішення.
А вам можна перебивати?
Е,
Я вас дуже прошу, я почекаю десять років.
Ні, прийнято так чи ні? Прийнято рішення чи ні?
Ні, це не прийнято, бо сесії ще не було.
Як не прийнято?
Сесії не було.
Не прийде.
Я не про себе говорю, я себе завжди останню чергу ставлю. Суть не в тому. Є десятки, сотні людей, тисячі людей, які чекають роками. Відкладається питання, відкладається. Тут, коли мова йде якогось економічного інтересу чи іншого зиску, то порушенням закону, попри е, думку громади, всупереч всьому, пропихається на сесію, е, встає Онуфрієв, гу, як Чечетов на Верховній Раді, дає команду, і всі дружньо голосують.
і всі дружно, як стадо баранів.
Це нормально? Це ненормально. Є громада, прийшла громада тоді на сесію, є громада зараз. Дають чіткі питання. Чітко видно, що є порушення закону. І ви від цього ухиляєтеся. Я з цією повагою, Олексій Петрович, до вас звертаюся ще раз. Ну не обманюйте вже нас, ну скільки можна? Ну ми живі люди, не стадо баранів. Ну реально, ну вже просто немає слів до вас. Ну клянуся, мене всіх вас вже просто нерви здають. Ну скільки можна це дерибанити? Та є та земля. Включіть, якщо мова йде Факти надасть прокуратура.
О, я теж за.
Олексій Петрович, будьте дуже обережні.
Дивіться, тут просте. Якщо навіть є та якась поверхова, та по-людськи, згідно закону України, проведіть громаду на доопрацювання, скасовуйте рішення. Є громада, провели громадські слухання, включіть не тільки совість, честь, а і думку про громаду. Закладіть соціальну складову. Там, де має бути три поверхи, значить три поверхи, як громада проти. Якщо проти взагалі, значить ви не віддавали учасникам АТО, чи інвалідам, чи афганцям. Це друге окреме питання. Ми не вимагаємо конкретно в цьому контексті, ми задаємо чіткі питання. Але в загальному ми не просимо вас, ви почуйте, а вимагаємо не порушувати закон. Не порушувати закон. Одні вже порушили. Історія нічого вас не вчить. Ми вас дуже просимо діяти згідно чинного законодавства. Я розумію, що у нас є прокуратура.
Підтримую.
Але ми, крім цього всього, бачимо, що це все вирішується. Жоден, скажімо так, скандальний там діяч, я так в лапках візьму, який розікрав землі міста Франківська і інших областей далі, не сидить в тюрмі. Ми бачимо кругову поруку. Ми зібралися для того, щоб вам донести до відома. Ми готові до рішучих дій. Ми просимо вас скасувати ці рішення. Перша вимога це є, розуміючи, що мера сьогодні немає, ну вам за нього відбивати, виходить, треба. Це вже зрозуміло. Скликати термінову позачергову сесію на протязі десяти днів, скасувати ці рішення і відправити їх на доопрацювання, провести згідно чинного законодавства громадські слухання, внести е, зміни в генеральний план, піти по закону. Після того включити з громадою соціальну складову, де би були забезпечені ті, хто ще з дев'яностих років стоять в черзі. Я не говорю навіть про інвалідів, загиблих сімей, учасників АТО. Ну скільки можна за одну-дві людини, яка набиває там мільйони, мільярди, страждає вся громада. Ну чорт його забирає, скільки воно може бути. Вибачте за емоцію, просто скажіть правду людям в очі. Дориваються до корита, дірібаня, дірібаня, дірібанці, дірібаня. Коли ж ти нажеретеся всі разом?
Пане Василь, прийшли ви.